Country.
Вітаю, пане Вікторе. Мені було дуже приємно, оскільки ми з вами як тезки, я Вікторівна.
Доброго дня.
<laughs> Дуже зрідко, тому в мене тато Віктор, і це дуже приємно.
Да.
Віктор, Вікторія, Віктор – це перемога, і я думаю, що ваша перемога в Ірландії також звучна. Мені би хотілося кілька слів запитати вас, звідки ви родом, яке містечко в Україні ваше рідне?
Біла Церква. Я родом з Білої Церкви.
З Білої Церкви, ой, Київщина,
Так, Білої Церкви.
наша батьківщина ваша.
Так, в Києві ми провели дуже багато часу. А в 2000 році я поїхав за кордон, а потім у 2001 попав уже в Ірландію.
Саме так я вже почула ваші всі заслуги спортивні, і ви так влучно розповіли про Ірландію. Для мене теж інтуїтивно Шотландія, Ірландія і Україна – це десь близькі країни. Бо День Незалежності в Ірландії і в Україні він щемливий. Щемливий той, який нам по серцю. Я знаю, що Ірландія переживала голод з історії. У нас голодомори в три було, а в них голод. Я знаю, що вона також боролася за незалежність, як і ми, тривало, і була громадянська війна. Тобто ми дуже близькі. Але ви наскільки чутливо передали ірландців, які прихистили українців і зараз приймають. Можливо, ви поділитесь схожими ментальними рисами, які вам вдалося в них побачити, схожі з українцями. Тобто ці люди схожі з українцями вам. От, і в чому саме? У спілкуванні, можливо, у ірландці й українці, чим вони схожі для вас, з вашого боку, от як ви їх помітили?
Коли я приїхав в Ірландію, я відчув, що я приїхав додому. Ну, от чомусь люди дуже відкриті. Для мене то був бар'єр язиковий, що я в школі вивчав французьку, вивчав її не дуже. Вчителька говорила: "Віктора, учи французьку, поїдеш за кордон". Я говорив: "Навіщо воно мені потрібно, мені і тут добре". Прийшов час, переїхав в країну, де розмовляють англійською, але люди були дуже відкриті. От чомусь вони мені були дуже схожі на українців, і я не відчував того язикового бар'єру. Таке відчуття, що вони зі мною розмовляють на українській, а я з ними розмовляю на англійській, ну, як вдома. Вони відкриті, вони дуже відкриті, щирі. От коли я приїхав, я зрозумів, що я спілкуюся з джентльменами. Мені не потрібно було з ними робити якийсь договор, на словах договорились, і то так буде. Один раз сказали, і, в принципі, не треба перепитувати, то добре. Вони дуже щирі і
Довірливі теж.
готові допомагати.
Готові допомагати. І коли ми приїхали, і нам була потрібна допомога, і було питання з житлом, мені допомогли
Гостинні, також гостинні, так?
щиро, відкрито. Якщо у них є можливість, то вони будуть допомагати. От мені кажуть, вони дуже, дуже схожі цим на українців.
Це дуже чудово, що ви не скутий були там. Тобто це вам було як серед людей, це теж дуже важливий такий фактор, адже, ну, скажімо, якщо ми там порівнюємо німців або ще десь, то нам складніше ментально призвичаїтись, ось, як, з хорошими рисами і все. І, до речі, от мені було дивно, складніше було перебувати в таких країнах слов'янських, і там шукали якось англійською. А от коли ми прибули в Туреччину, в Туреччині я говорила українською, жодного разу не перейшла, так як ви кажете, і було наскільки спокійно, мене всі розуміли, я не могла зрозуміти. Турки говорили турецькою, але чомусь вони українську на слуху чули. Тепер питання до вас, як українців ідентифікують саме в Ірландії, тому що це своєрідна така країна, ми про неї менше чуємо, звісно, ось серед усіх там європейських. Як ідентифікують, що о, це українець? Тобто як на вас реагували? Як може, ну, які відчуття були в ірландців? Адже це теж не менш важливо зараз, у часи війни, мабуть, ще більше. Як вас відчували, як українців?
І раніше вони <clears throat> відносились до українців дуже добре. І раніше, от я вспоминаю те, що я говорив, що я з України, і то зразу було в них бажання розпитати про Україну, як справи. Багато хто з них, по моїй рекомендації, поїхав в Україну, поїхав в Київ, побували в Києві, їм сподобалась і Україна, і Київ, і люди, і їжа. То, хто побував з них, то вони всі дуже довольні були. Тоді було ставлення добре. Коли вони говорили, що з України, то сідай, поговоримо, як справи, розкажи. А зараз тим паче, коли вони відчули, що комусь потрібна допомога, і вони можуть ту допомогу дати, а вони можуть, вони вже стали на ноги, за останніх 20 років їхня країна зросла дуже, дуже добре, вони можуть допомогти, то вони готові допомагати.
Це гарний приклад.
В моєму прикладі мій знайомий, у нього будинок, там 10 квартир, і одна була квартира вільна, він її віддав українцям, щоб вони там жили.
Якийсь час, там рік-півтори, вони там жили, поки знайшли собі роботу, да, чи житло якесь краще, чи може ближче.
Роботою.
Вони там жили безкоштовно. Так, інші зрозуміли, що житла багато немає, розпочали будувати. В них є територія, вони на своїй території збудували житло і теж поселили українців, хоч на перший час, але там умови доволі цивільні, і люди, в принципі, там можуть залишатися і жити далі. Ну, то, що я говорив, коли мені потрібно було бутси, хоча б на перший час, коли діти приїхали, відізвались дуже багато людей, і прямо на перше тренування поприїжджали, попривозили. Там уже з того ми вибрали, що нам потрібно. От. А так, дуже багато дзвонків, дуже багато смсів. Коли то трапилося, люди дзвонили, писали. Хтось з них був в той час в Європі, писали мені, що ми можемо в Чехії когось приютити або поїхати там на кордон, забрати кого-то. Люди були готові допомагати щиро, відкрито, безкоштовно. То вони такі є. Такі, не знаю, я спочатку я думав, що мені такі ірландці попадаються.
Угу.
А, і ще розкажу такий цікавий такий момент. Я працюю в сфері сервісу і дуже часто спілкуюся з новими людьми. І коли я знайомлюсь з людьми, ми якось з ними залишаємось вже більше, чим такі трудові відносини, дружні відносини. Десь поздоровити на день народження, або на Новий рік, або поспілкуватися час від часу. От я їду на зустріч з новою людиною, і я завжди себе запитую, аж цікаво, яка це буде людина. І зазвичай це добрі, гарні, порядочні люди. І я розумію, що я приобретаю ще одного друга собі. Так, спочатку то ділові відносини, але з часом. Ну, у мене ще таке відношення, що якщо люди на мене розраховують, то я зроблю все, тому що вони на мене розраховують. Але коли люди бачать, що вони можуть на тебе розраховувати, потім йдуть уже зовсім інші відносини. Наприклад, він там уїжджає на місяць в Америку, говорить: Віктор, ось ключі, коли тобі потрібно, ну, може, там приїдеш, там квіточки польєш, чи там котика покормиш, але якщо тобі потрібно, ось, будь ласка, користуйся. Щоб ви розуміли, там загородна вілла і І все таке.
Дуже схожий ментальний портрет українця, ви правда кажете, якось достатньо легко, десь як наче схожі крові. А можливо, це з виборюванням пов'язано, тобто так історично склалось, ці люди прийшли і... От знаєте, зараз ми на Грузії, в нас війна, а ми на грузинів дивимося і в якийсь момент відчуваємо тепле відчуття від того, що когось ми теж запалили. Тобто хтось дійде до своєї мети. Я впевнена, що вони на нас теж дивляться, ірландці, з позиції, що ми дійдемо до цієї мети, яку вони досягли. Тобто вони незалежні, зараз розбудовують економічно, бачите, допомагають. І, можливо, ми так один до одного тягнемось, такі люди, які бачать, да, продовження, то дуже приємно в цьому. Скажіть, будь ласка, а як у вас живуть українські традиції? Що ви ще лишили для себе українського своєрідного, не схожого ні на жоден народ? Можливо, у вас є такі традиції святкування, традиції спілкування, які ви залишили тільки українськими і от продовжуєте їх саме там, в Ірландії?
Так, звісно, наша команда то не тільки спорт, а то і спілкування, то ком'юніті, то вже батьки приїжджають, діти тренуються, а вони спілкуються, вже якісь друзі між собою. Зараз був Святий Миколайчик, ми дітям організували праздник.
Ага.
Так, звісно, тренер переодягнувся, подарунки дітям, потім поїхали разом покаталися на коньках,
Ага, так.
на ковзанах, так. Так що ми підтримуємо
Мгм.
і наші традиції, і обов'язково спілкуємось. В кінці сезону то обов'язково з'їздити на шашлик, чи то буде на водопад, чи то буде в ліс, но всіх зібрати, поспілкуватися. Якщо я вам скажу, що я до 2014 року спілкувався виключно на російській мові. Що ви скажете?
Розумничок. Ви знаєте, зараз дуже багато в Україні переходять, і я дуже вам вдячна, що ви, не боючись цього, і ви зараз українською говорите, і не хвилюйтесь стосовно правильності, тому що всі, хто нав'язують правильність, насправді про правильність нічого не знають, вони не знають історії мови.
Може?
Тому дуже приємні слова були професора, вони казали, от коли ми вчились, коли ви підете між людьми, не кажіть, що людина каже неправильно. Просто побажайте їй можливі варіанти, які можна буде використати, але вона не може бути неправильною, бо вона говорить. Тому оці ваші мудрі вчинки, вони про вас говорять більше, ніж якби ви ідеальним були у мовленні, а нещирим і відвертим таким в собі. Тому що оце ви цінність українську несете в тому, що ви показуєте свої довірливі відносини, ви показуєте внутрішній світ, ви презентуєте для ірландців також ментальність, тобто це ж і характер, так, які є українці. Тобто, якщо, ну, перепрошую, не образу там про циган, якщо ми звикли до того, що чомусь прив'язали ментальне таке до циган, що от це тільки пов'язано із якимось крадіжками, то навіть людина, якщо й хороша, постійні оці примхливі речі, вони переслідують. То навпаки, ви якраз внутрішньо показуєте ментальність українців інакше. Отак ідентифікують. О, ти українець, ти дуже схожий, ми схожі, ми підходимо одне одному. Ось, тому і так, і я вам вдячна, що ви тоді мовлення своє вирішили перевести на ще вищий рівень. Це дуже приємно.
А мова то душа народу.
Дуже. Так.
То якщо я розмовляю на українській, хтось розмовляє на російській, будь ласка, але я буду з тобою розмовляти на українській. Багато хто розмовляв на російській: Латвія, Литва, Естонія, Молдавія, навіть ті грузини, ми з ними спілкувалися раніше.
Російську, так, так.
Але зараз я розмовляю українською. От навіть до молдавана я розмовляю українською, він мене розуміє. Якщо ні, ми переходимо на англійську. І тоді ми розуміємо.
Гарний хід з вашого боку, от правда, гарний хід.
Чомусь ми, може, того не розуміли раніше, але мова то душа народу.
Прийшов час, і тому потроху ми стаємо зрілими українцями. І тут мова не про те, що ми не знали, а про те, що ми маємо згадати. Оце і все. Я впевнена, що у вас таке є, і я вам бажаю успіху.
Мабуть. Ми трішки забули.
Так, так. Я вам бажаю успіху, ви справді така душа народу, і гарних вам людей. Гарних вам людей на шляху, нехай все це буде. Я хочу, щоб всі українці світу єдналися, щоб ми одне одного знаходили, підтримували. Ми, звісно, будемо старатися досягнути нашої перемоги, але обов'язково вашими устами за кордоном треба буде доносити все. Так як просять різні іноземці, ну, скажімо, розкажи мені про твою війну.
І от, скажімо, я вела суперечку із деякими народностями, деякими націями, які ми в цьому, що ми вистоїмо і все, нас називали дурнями, бо всі бояться Росії, а я кажу, ми не злякались, ми не просто дурні, ми звикли до того. І, звісно, у нас була така майже суперечка, тому що на нас дивились, тобто ніхто не збирається допомагати, тому що ви, з ким ви зв'язались? Це ж Росія, ми ж боїмося Росії. Так от, мені прийшлося поговорити і розповісти, що крім того, що зараз війна, скільки було голодомору, то зараз трошки вже інакше вони говорять. Тому спілкування з іноземцями дуже важливо для презентації самої України. І оскільки ви так їх презентуєте, і вони підтримують, значить, зуміли українці донести так, щоб ви Україну бачили інакше. Ось, тому ми вам вдячні всім українцям, які показують Україну з іншого боку. Дякую вам, що ви говорите українською. І я думаю, що все буде добре в нашому житті. А вам бажаю успіхів і в роботі, і ви ж у спорті продовжите. Ви славите "Динамо", у вас "Динамо" Люблін, правильно? Дублін. Ага, Люблін, а Люблін, а де ж Люблін?
Польща.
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 Ой, ні, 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 ну перепрошую. Дублін, ми за Дублін.
Так, все буде Україна. А будете в Ірландії, заїжджайте в гості обов'язково.
Все буде. Ой, залюбки, залюбки, Ірландія.
Добре, Віктор, дякуємо вам.
І вам дякую. І вам дякую.
З України привіт передаємо.
Да. І з Різдвом вам. Нехай все.
І вас все буде, нехай буде все добре і скорішої нам перемоги.
Да. До перемоги.
Так.
Перемоги. Дякуємо вам дуже.
До побачення.
Дякуємо за все.
Зв'язочку.
Щасливо.